День рідної мови. Давайте же з вами пригадаємо і скажемо, у, у нас яка рідна мова?
Українська.
Українська. Тобто День української, так, мови. Бо ми з вами хто?
Українці.
Українці. Молодці. Ось в мене є ось така гра. Бачите?
Да.
Наша мова українська. Це такі мнемотаблички, за допомогою яких ми з вами будемо зараз говорити, що ж ми робимо мовою. Тобто, дивіться, перша в нас літера стоїть яка?
Я.
Я. Потім у нас якась дія відбувається і написана мовою, так? Тобто і намальована яка країна? Тобто українська мова, так?
Україна.
Як ви гадаєте, що тут на, в цій таблиці зашифровано в нас? Я що роблю? Розмовляю
На українську мову.
українською мовою. Молодці. Так, що тут в нас відбувається?
Я я На українську мову.
Як ми можемо, як це ми можемо речення скласти?
Я
Я що роблю?
я співаю, співаю на українській мові.
Співаю українською мовою. Так, молодці. Так. Далі що в нас? Я пишу.
Я українською мовою.
Молодці, голосніше. Так, що тут у нас відбувається?
Я дружу з Україною. Я дружу на українському мові.
Дружу українською мовою також, бо ми спілкуємось, да, українською.
Я живу українською мовою.
Так, і тут у нас що?
Я читаю на українській мові.
Я читаю українською мовою.
Українською мовою.
Молодці, бачите, у вас все вийшло.
Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити.
В'їна.
Солов'їна?
Повтори, солов.
Солов'їна.
Олешка показуй. Барвиста. А ну добре повтори. Барвиста.
Мія, яка ж в тебе? Материнська. Матвій, мелодійна. Повтори. Так, Мічка, ну скажи, ти прочитала вже, яка в тебе?
Чудова.
Чудова.
Солов'їна.
Дзвінка. І Артем, в тебе яка? Ніжна.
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 Ні. Кого яка, Тимур?
Солов'їна.
Солов'їна, Олешка. Барвист. Мічка.
Материн.
Материнська, Матвій. Мелодійна. Мелодійна, Мія.
Чудово.
Чудова, сонечко, у тебе яка? Дзвінка і у Артема ніжна.
Ніжна.
Молодці. Ви бачите різні картки. Що ви бачите на цих картках? Три, тризуб – це що?
Это ел.
Герб, молодці. Далі що? Калина, ще що? Мотанка, лелека, соняшник.
Флаг.
Який?
Украины.
України, молодці. Соняшник. Ще що?
Мака України.
Мапа, вишиван. Так, ще. А с- Так. А тепер скажіть мені, будь ласка, які ви тут бачите страви українські? Страви. Каравай ще.
Валерина.
Вареники.
Борщ.
Борщ український. Які ви бачите народні символи?
Лялька вот. Я кого-то?
Калина. Давай, вишиванка ще, лелека ще. Вишиванка, молодці ще. Олег, які бачив? Вербові, так, ще.
Мало стульчик. Хатку.
Хата українська, молодець, Артем, ще що?
Лози.
Кого?
Маки.
То маки. Там маки, там барвінок є, там чорнобривці є квіти, так? Молодці. А скажіть тепер е, державні символи, які ви там бачите. Прапор ще, гімн і герб. Молодці.
І морозно сніжна, Ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка,
Що у тебе за картки? Показуй, називай. Що це?
Пши-
Глечик на українській мові. Ши.
Пшениця. Герб України.
Молодець. Давай, Олешка. Що це?
Україна.
Мапа України. Далі.
Котики.
Які це котики?
І бой.
Вербові, молодець. І що ще?
І каравай.
Каравай, молодець. А давай, показуй, показуй.
Леле.
Лелека, молодець.
Соловей.
Угу.
Вишиванка.
Вишиванка, молодець. Давай, Матвій.
Коли.
Калина.
Квіти.
Якісь? Чорно... Чорнобривці, молодець.
І молодик.
Молодець. Так, Мічка. Показуй, що це хата українська.
Домів. Хата українська, суші,
Це узвар. Узвар.
узвар і мак. Яке це мак? Я не Баву.
Це барвінок. Барвінок. Що в тебе?
Українська
Борщ. Угу.
варення.
Вареники. І руш, покажи. Рушник. Угу. Покажи.
Сонечко, флаг України.
Соняшник. Прапор.
І лялька-мотанка.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, всім морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.